Вітаю на нашому каналі. Ваша дитина йде до школи? Портфель куплений, олівці загострені, але чи готова вона емоційно? Чи не стане школа для неї стресом, який залишить гіркий слід? Підготовка дитини до школи – це не лише про букви та цифри, це комплексна робота, що охоплює емоційну, соціальну, інтелектуальну, психологічну і фізичну готовність дитини. Розглянемо ключові напрями підготовки майбутніх першокласників до школи. Емоційна готовність. Що це таке? Емоційна готовність – це здатність дитини впевнено адаптуватися до нової ролі учня, входити в нове середовище, взаємодіяти з вчителями, з однокласниками, без зайвого хвилювання. Це про вміння контролювати свої емоції, справлятися з труднощами, не здаватися після невдачі та навіть просто радіти будням. Ознаками емоційної готовності дитини до школи є спокійне перебування без батьків у дитячому садочку, гуртках або з родичами, контроль емоцій у випадку помилок та труднощів, уміння звернутися за допомогою до дорослого, стійкість до поразок, програш без сліз і скандалу, позитивне уявлення про школу, очікування нових знайомств, бажання вчитися. Як допомогти дитині стати емоційно готовою до школи? Говоріть про школу з любов'ю. Грайте в школу, розкажіть про свої шкільні пригоди. Змоделюйте ситуації на перерві, уроці, в їдальні. Наприклад, що ти зробиш, якщо забудеш зошит? Виховуйте самостійність у побутових справах. Нехай дитина сама вибере одяг на прогулянку або книгу для читання перед сном. Не лякайте школою. Ніколи не кажіть, от підеш у школу, там побачиш. Підтримуйте словами «я в тебе вірю», «ти впораєшся». Соціальні навички. У школі дитина вже не одна. 20-30 нових облич, новий дорослий учитель, нові правила. Саме соціальні навички допомагають адаптуватися до цього світу. Що таке соціальні навички? Це вміння взаємодіяти з іншими людьми, уміння слухати вчителя і виконувати прості інструкції, уміння запитати, якщо щось незрозуміло, здатність чекати своєї черги, уміння попросити вибачення і помиритися, Готовність допомогти однокласнику. Чому це важливо? Соціальні навички формують навички комфортного спілкування в дитячому колективі, здатність до співпраці, уміння працювати в команді, у групі або в парі, допомагають створити безпечний освітній простір. Як батьки можуть допомогти? Грайте у рольові ігри, школа, магазин, поліклініка – це дієвий спосіб навчити дитину спілкуватися. Розвивайте емоційний інтелект. Що ти відчуваєш? Що зараз відчуває інша людина? Заохочуйте дитину спілкуватися з ровесниками, відвідувати дитячі гуртки, майданчики, грати на подвір'ї з друзями. Дозвольте вирішити конфлікт самостійно. Багато хто думає, моя дитина ще не вміє читати, значить, вона не готова до школи. Це міф. Але її мислення, увага, пам'ять та мовлення мають бути готові до навчального процесу. Розглянемо, що саме має знати і вміти наша дитина, щоб упевнено почувати себе в першому класі. Інтелектуальна готовність – це вміння мислити логічно, порівнювати, аналізувати, узагальнювати, запам'ятовувати і відтворювати інформацію. Що має знати і вміти майбутній першокласник? Першокласник розуміє прості причинно-наслідкові зв'язки. Може пояснити, чому. Уміє розв'язувати прості задачі. Наприклад, у Маші було 3 яблука, одне яблуко вона з'їла. Скільки залишилося? Може знайти зайве серед предметів за ознакою. Утримує інструкцію в 2-3 дії. Пам'ятає 4-5 слів після одноразового прослуховування. Може зосередитися на завданні щонайменше 10 хвилин. Чітко вимовляє всі звуки, володіє активним і пасивним словником, називає предмети, дії, ознаки. Вміє складати речення про побачене чи пережите. Уміє переказати невеличку казку або оповідання. Називає букви, розуміє, що таке слово, речення, текст. Уміє писати, друкувати своє ім'я.
Уміє штрихувати, обводити, домальовувати, уміє користуватися ножицями. Рахує в межах 10, розрізняє цифри, вміє співвіднести число з кількістю предметів, знає геометричні фігури, орієнтується в поняттях більше, менше, стільки ж. Як батьки можуть допомогти дитині? Читайте вголос і обговорюйте прочитане. Грайте в настільні ігри, лото, доміно та складайте пазли. Це тренує увагу, пам'ять і мислення. Розгадуйте загадки і задачі з логічним навантаженням. Наприклад, що буде, якщо, що зайве і чому. Малюйте, ліпіть, це готує руку до письма. Спілкуйтеся з дитиною. Не просто як твої справи, а що було найцікавіше сьогодні в дитячому садочку. Чому одній дитині легко включитися в навчання, а інша втрачає увагу вже на п'ятій хвилині уроку? Що саме має вміти майбутній першокласник? Він має знати, де його речі, вміє складати свої речі після гри чи занять. Уміє слухати й не перебивати, виконує завдання за зразком, зосереджується на одному завданні протягом 10-15 хвилин. Уміє доводити справу до кінця, знає, що робити спочатку, а що потім. Самостійно вдягається, зав'язує шнурки, прибирає за собою посуд, знає розпорядок дня та й дотримується його. Проявляє інтерес до нових знань, ставить питання, якщо щось незрозуміло, радіє своїм успіхом, має позитивне уявлення про школу. Уміє звернутися по допомогу, поводиться чемно, дотримується правил мовного етикету. Створіть режим дня. Використовуйте побутові ситуації як тренажер. Збери рюкзак, доведи справу до кінця. Грайте в ігри на розвиток уваги, пам'яті, уяви.
Інструктуйте поетапно, слідкуйте за виконанням інструкцій. Заохочуйте самостійність, менше допомоги, більше довіри. Формуйте навчальну мотивацію. Говоріть не лише «треба», а й цікаво, спробуй, ти зможеш. Часто батьки акцентують увагу лише на інтелекті дитини. Чи вміє він читати, рахувати, писати, але забувають, що фізичний розвиток впливає на витривалість, уважність, успішність у навчанні та загальний комфорт дитини в шкільному середовищі. Що таке фізична готовність до школи? Це не тільки здоров'я, а й загальний рівень розвитку організму, який дозволяє дитині витримати нове навантаження, активно брати участь у навчальному процесі й не втомлюватися надто швидко. Що саме має вміти майбутній першокласник? Він ходить пішки 1-2 кілометри без надмірної втоми, має нормальний апетит і сон, упевнено тримає олівець або ручку, вирізає ножницями по лініях, малює прості фігури, штрихує, обводить, зав'язує шнурки, застібає ґудзики та блискавку. Чує і розрізняє звуки в нормальному діапазоні, не має суттєвих порушень зору, вимовляє звуки правильно, чітко, формулює речення. Може сидіти за столом 15-20 хвилин, не змінюючи положення кожні 30 секунд. Уміє переключатися між активністю та спокоєм. Без капризів і надмірної втоми долає денне шкільне навантаження. Бігає, стрибає, виконує прості фізичні вправи, має хорошу координацію, уміє грати в рухливі ігри за правилами. Як підготувати дитину фізично до школи?
Щоденна рухова активність, прогулянки, біг, вправи, повноцінне харчування, овочі, фрукти, білки, вітаміни, режим дня, регулярний сон і відпочинок, ліплення, аплікації, шнурівки, малювання, штрихування, робота з конструктором. Рух – це не лише задоволення, а й розвиток. Класики, схованки, м'ячі, скакалки. Навчайте дитину грати за правилами, домовлятися, чекати своєї черги. Спостерігайте за поставою дитини. Пам'ятайте, навіть найрозумніша дитина не зможе повноцінно навчатися, якщо її організм не готовий до фізичних навантажень в першому класі. Навіть якщо дитина дуже хоче до школи, у її душі можуть вирувати хвилювання, страхи, невпевненість, тривожність через невідоме. Як створити психологічно безпечне середовище вдома? Обіймайте, слухайте, говоріть з дитиною. Створіть ритуал прощання зранку, дай п'ять, помахай рукою з вікна. Вечорами обговорюйте день, що сподобалося, що було складно. Школа – це новий етап, а не випробування. Підготуйте дитину до нього м'яко, з любов'ю, поступово. Адже найкращий подарунок першокласнику – це наша підтримка і віра в нього. На цьому все. Дякуємо за увагу. До зустрічі у нових відео.